Класні парфуми, але де їх можна придбати? Найбільш поширене питання в коментарях під моїми відео. І саме сьогодні я розповім, де ви можете придбати всі ці неймовірно круті аромати. І почнемо з оновленого бренду Anthologie by Lucien Ferrero. Ви бачили вже цей парфум в декількох моїх відео. Я обов'язково підлінкую всі відео про аромати з різних нішевих магазинів. І от, власне, це Стребель, це той парфум, який я відносно нещодавно придбала і вже про нього багато розповідала. А сьогодні в мене на огляді декілька різних ароматів цього бренду. Я не буду про всіх них розповідати, я лише хочу виділити от два аромати з попередньої неоновленої ще лінійки Lucien Ferrero. Це аромат Par Amour pour Elle та Ce n'est pas un Patchouli. От я думаю, що десь приблизно так він вимовляється. До речі, я вдячна нашій парфумерній ірисовій королеві Олені. Вона мені надіслала а, ці семпли, а також ще декілька інших семплів. Я дуже вдячна, мені завжди от приємно затестувати такі парфумерні бокси. І от один з ароматів бренду Lucien Ferrero, який мене просто дуже вразив, Par Amour pour Elle. Давайте я десь так трішки в повітря нанесу цей аромат. І в цьому ароматі я дуже гарно відчуваю троянду і таку зелену, трошки кислувату, яскраву, трошки навіть цитрусову таку троянду з зеленим листям смородини. Дуже такий цікавий аромат, але я би сказала, що це аромат класика. От така троянда з кислинкою, з гірчинкою, з цим листиком. Це от дійсно такий е, дуже красивий, класичний трояндовий аромат. І направду парфумер Люсьєн Ферреро – це великий класик, який е, створює дуже красиві, неймовірно красиві класичні аромати. Оця троянда, вона, напевно, така дуже канонічна і в його виконанні мені дуже подобається. І наступний аромат про пачулі. І тут такі пачулі ам, в класичному е, звучанні завжди а, я зустрічаю такі от підвальні пачулі, можна сказати. Але саме тут, давайте також пригадаю аромат, тут такі зелені Свіжі пачулі. От е, цей аромат, він мені десь перетинається, перекликається з Patchouli Mania від Essential Parfums, адже от саме такі свіжі, зелені, вичищені пачулі а, відкриваються, немає ніякої підвальності, затхлості або а, чогось такого. А в цьому ароматі є також нота м'яти. І я впевнена, що саме ця м'ята, вона додає оцієї такої свіжості повітря в цьому ароматі. І а, також, якщо я не помиляюсь, тут є нота мате, і от, ну, от все це разом пачулі, м'ята, мате створює от дуже красивий такий свіжий зелений аромат. Неймовірний. Я от дуже рідко саме таке поєднання пачулі з м'ятою взагалі зустрічаю. Якщо ви знаєте, будь ласка, пишіть мені в коментарі, але от дуже красиво, дуже свіжо, дуже природньо. От, до речі, дуже класний природній саме аромат від Люсьєна Ферреро. І, власне, де можна знайти цей бренд? Бренд Anthologie оновлений by Lucien Ferrero, а також його попередні випуски бренду Lucien Ferrero можна знайти в Parfum Buro та в магазинах Віддушина від Parfum Buro. Тож, будь ласка, приходьте, тестуйте, там всі лінійки є в наявності. Я була у Львові, тестувала, мені після цього цей стрибель настільки сподобався, що я вже і придбала. Тож, власне, питання, де купити, закрито по цьому бренду. І наступний бренд, який також можна знайти в Parfum Buro та Віддушині, це Les Bains Guerbois. Бані Guerbois. Це а, доволі цікавий концепт. Аромати під цим брендом вийшли відносно нещодавно. Перший аромат цього бренду вийшов у дві тисячі шістнадцятому році, але сам бренд Les Bains Guerbois існує з тисяча вісімсот вісімдесят шостого року. І цей спа-комплекс користувався дуже великим попитом серед такої художньої інтелігенції Парижу того часу. Це і Мане, Моне, Пруст, Золя, Ренуар. І, власне, цей комплекс Wellness Spa, він налічує вже от майже дві сотні років. І з часом цей спа-комплекс змінювався, перетворювався в нічний клуб. Далі це був а, приватний готель-бутік. І от зараз ми маємо таку неймовірно красиву колекцію парфумів. І, до речі, флакони цього бренду, вони неймовірно красиві. Я тут вам десь зроблю фотографію. Вони мають таку історичну родзинку в своїй формі, але вони, до речі, відносяться до різного часу. От в мене, наприклад, є аромат Roxotonic дві тисячі вісімнадцятого року, але є і аромат, що, наприклад, присвячений а, часу Пруста тисяча дев'ятисотому року. Давайте я вам зараз покажу аромат тисяча дев'ятсот сімдесят дев'ятого року під назвою New Wave. Саме в цьому році Цей спа-комплекс, готель був перетворений на нічний клуб. І от я думаю, що аромат десь про це. Нанесу на обкладинку, до речі, гарні блотери виходять з обкладинок. І оцей аромат стартує дуже свіжим таким ірисом. Тобто цей ірис, він не про корінці, він не про суперпудровість, це дуже свіжий аромат. До речі, аромат цей мені нагадує трошки абсент, але якщо почитати ноти цього аромату, то тут можна побачити, що тут є м'ята. І, власне, ця м'ята з ірисом створюють таку неймовірно цікаву композицію про е, не чисто ірисову, не чисто м'ятну. От ніби навіть, я би сказала, мінеральність трошки присутня в цьому ароматі, ніби така от, знаєте, крейдовість. Давайте я вам більш детально про ноти прочитаю. Верхні ноти м'ята, перцева м'ята, альдегіди, ну, власне, так і відчувається далі. Ноти серця – це конкрет ірису, кедр з Вірджинії, базові ноти сандал з Австралії, амбервуд, амброве дерево і мускус. Парфумер Домінік Ропйон. Дуже красивий аромат. Мені він неймовірно сподобався. Цей аромат для а, тих, хто, наприклад, придивляється до ірисових парфумів, але от яскраво виражений такий ірис з корінцями не полюбляю. От я вам рекомендую затестувати саме цей аромат. І другий неймовірно красивий аромат цього бренду. Я вже хочу флакон цього аромату, він називається L'Eau de Proust. Я так розумію, присвячений часу Пруста, тисяча дев'ятисотий рік. І це аромат просто зараз нанесу і буду вам розповідати. І я відчуваю в цьому ароматі неймовірно красиву ожину. Блубері – це ж ожина? Здається. Ой, який він неймовірно красивий, такий солоденький, трошки в ньому кислинка є лимонна, така або бергамотова. От що тут є? Давайте почитаємо. Бергамот. Так, бергамот, блубері, помело. От дуже такий він красивий в старті. А, в нотах серця тут, до речі, фіалка, чорний чай і тосканська шкіра, до речі. В базових нотах мате, гваякове дерево, праліне, ваніла, амбра. І в цьому ароматі дуже красиве все. <laughs> Мені подобається цей от чайно, ягідний аромат. Дуже-дуже смачно. Це, до речі, парфумерно, не гурмансько, тобто тут немає відчуття, що це прям заварений чай тут стоїть і його хочеться випити. Це дуже-дуже красивий, ніжний, свіжий, ягідний аромат. І до бази він стає таким ще більш солоденьким, більш таким, от ніби припудрюється, власне. Ну, трошечки. Тут написана тосканська шкіра. Я взагалі тут не відчуваю такої от шкіряної ноти, як, наприклад, я відчуваю в Memo Eau de Memo. Там також аромат присвячений чайності, бергамотовості, і там є шкіра, і там шкіра більш проявлена. Тут я от зараз десь, можливо, коли цей аромат от на шкірі розкривається, ця тосканська шкіра, вона більш така, ну, от природній має аромат, немає якоїсь такої важкості від цієї шкіри, немає відчуття, ніби це прям, я не знаю, кірзовий <laughs> сапог. Тут взагалі, ну, зовсім не про це. Дуже красивий аромат. Хочу флакон. От цей аромат, він, правда, вартий флакону. L'Eau de Proust. Так, і, будь ласка, приходьте, тестуйте в парфюм-бюро, в віддушинах цей аромат, цей бренд присутній, і він дуже класний. І ще один бренд від Parfum Buro, це вже власний бренд Parfum Buro M-Collection, це а, цілий семпл сет і флакон під назвою Dare You Dare Me, який я вже вам е, розпаковувала, розповідала про нього дуже багато в одному з відео. Я вам зроблю тут посилання на це відео, але я обіцяла зробити огляд на семпл сет від Parfum Buro, і сьогодні в такому швидкому форматі по всіх брендах я е, лише розповім про ще два аромати е, від Parfum Buro саме з цієї сірої лінійки. Е, мені сподобались два аромати. Давайте розповім про Rain Check. Назва аромату Rain Check – це ідіома з англійської, яка має декілька перекладів. Одна з них – це відповідь на запрошення пізніше. Тобто, якщо людина саме зараз не готова відповісти і дати згоду там присутньому бути на десь на якомусь заході, то вона може взяти rain check і відповісти пізніше. І друга версія перекладу – це в випадку, коли якась подія не відбулась через погодні умови, наприклад, дощ, То rain check – це безкоштовний квиток на захід, на цей же захід, який буде відбуватися пізніше і який перенесли. От, власне, якщо подія не відбулася через дощ, мені ця інтерпретація більш дотична до цього аромату, адже в цьому ароматі просто, я не знаю, для мене тут багато таких нот про саме дощ. Це дуже свіжий зелений аромат. Тут багато зелені, такого свіжого зеленого листя. Тут відчувається ялівець, тут відчуваються якісь такі от ніби ноти дощу, от озону навіть, я би сказала озону. Тобто такої свіжості після дощу. Дуже, дуже красивий аромат. Мені він на шкірі так от трошки засолоджується і, ну, прям не, не пам'ятаю, не знаю, що мені е, може нагадувати, власне, цей аромат, але, але у мене такого аромату в колекції ще немає. Мені такого плану аромати дуже подобаються. І от цей ялівець, він додає свіжості, зеленинки такої і трошечки невеличкої такої смолистості е, ближче до бази в цьому ароматі. Ну, дуже красивий, свіжий аромат, і мені він є асоціацією про е, після дощу, от про зелень після дощу. І назва, власне, це підкреслює. І наступний аромат цього бренду має назву абревіатуру R S V P. Response, s'il vous plaît. В діловому листуванні ця фраза означає, що відправитель очікує відповіді. От, давайте затестуємо цей аромат і чи потребує відповіді а, цей аромат. І це аромат про шкіру, про таку шафранову шкіру, про смолистість. Дуже красивий такий смолисто-пряний, шкіряний, шафрановий аромат. Неймовірно красивий, його порівнюють з Томом Фордом. Тут ніяких, скажімо так, сумнівів немає. Дуже є в таку сторону, от, я би сказала, скоріше тосканської шкіри або навіть вуд-уд, от щось туди от відносить до цього аромату.
Дуже-дуже красивий такий багатий аромат, я би сказала. І, до речі, аромати M-Collection від Parfum Buro, вони дуже стійкі. Я відчувала на шкірі цей аромат, ну, три-чотири години мінімум. Адже, ну, так довго <laughs> я не ношу аромати, в мене постійно щось змінюється, щось я наношу, змиваю і так далі. Оцей аромат, він відчувався, він такий шлейфовий, красивий, на шкірі звучить неймовірно красиво. От, правда, якщо ви любите е, аромати в сторону Тома Форда, ці всі шкіряні такі шафраново-пряні аромати, деревні, от вам сюди, <laughs> я вам рекомендую до затесту і весь бренд M-Collection від Parfum Buro, і, в принципі, всі бренди, що є в цьому магазині. Будь ласка, ви тепер знаєте, де їх затестувати, тож переходимо до інших брендів. І наступний бренд, з яким я хочу вас познайомити, це Francesca Bianchi. Це бренд, про який зараз всі парфманьяки гудуть. До речі, цей Discovery Set мені дістався від Тані Парфуманки. Дякую тобі, Таню. І от нарешті і я познайомлюсь сама і познайомлю вас з цим брендом. Тут десять парфумів, всі вже а, гудуть про Tiger Tiger аромат, про Black Knight, про Dark Side. Це аромати, які дуже зараз популярні. Майже всі аромати цього бренду мають таку животинну ноту по типу касторіуму, віску або меду. От майже всі такі аромати тут присутні в цій лінійці. До речі, мені сподобались два аромати, які майже без тваринних нот. А, і давайте я вам про них розповім. Перший аромат – це Angel Dust. Це аромат про красу. Насправді, я нанесу собі трошки на одяг. Ой, це аромат неймовірно красивий, він про ірис. В першу чергу про пудрову, таку ірисову димку, про, до речі, мімозу. Тут є нота мімози і оця пилковість мімози, оцей такий жовтенький пилок, він тут відчувається. Боже, дуже красивий такий аромат, який, до речі, ближче до серця, він трошки аж запомаднюється, стає таким от більше косметично-пудровим. Дуже красивий аромат, просто неймовірно красивий. Я не можу його, наприклад, порівняти з тим же Moulin Rouge від Histoires de Parfums. Все ж таки Moulin Rouge, він більш такий кислуватий, такий в ньому є ця от і троянда, і слива, і вони створюють таку от більш таку підкислену цю пудру, ніби це застаріла трошечки косметичка, застаріла така пудра. Тут такого немає. Тут просто ніжність, така пудровість. Також тут відчувається така деяка легенька кислинка, але це так красиво, це так пудрово, це так ніжно. От, напевно, це Angel Dust, це один з тих ароматів, який майже по настрою, по характеру не перетинається з рештою ароматів, адже, чесно, от для мене Тайгер, він дуже красивий аромат, прям про мед, але тут мені просто меду <laughs> навалили. Тобто є животинка в цьому меді, знаєте, воно прям аж сковує, я би так сказала, мене особисто. А оцей Angel Dust – це просто ангельська пиль в перекладі, от просто ангельський пил. Це про оцей аромат. Ну, я не знаю, це ніби дійсно ангели взмахнули своїми <laughs> крильцями і от піднявся цей мімозно-ірисовий такий от пилок. Дуже красиво. Дуже красивий аромат. І ще один аромат, який також трошки вибивається зі всієї цієї такої м- животинної когорти, це Lost in Heaven. Хоча тут є також такий трошки животинний аспект. Давайте я собі також нанесу. Цей аромат стартує дуже таким гірким гальбанумом. Тут просто аж гіркота, але також тут відчувається і животинка. От тут, власне, в старті цей гіркий гальбанум з кастором. Здається, кастором тут, ну, якась тваринка, я вам тут <laughs> бобрик якийсь, от є в цьому ароматі. І далі цей аромат, він починає м'якішати. От якщо, наприклад, той же Тайгер, він мені спочатку такий легкий медовий, але далі він там важкіше все і важкіше стає і просто перетворюється в щось прям, я не знаю, таке медове варево месиво з тваринністю, то в цьому ароматі, в Lost in Heaven, тут ця тваринність далі зникає, ніби перетворюється в таку м'яку пухнасту знову ірисову історію. Отут вже більше відчувається корінців ірису, деяка така смолистість навіть тут відчувається, ніби тут або типу з елемі щось з опопанаксом, а можливо, ну, якісь такі от дуже красиві, а, такі смолисті ноти відкриваються. І далі це буде дуже м'яка ірисова історія з геліотропом. Геліотроп просто дуже красиво так, також підпилює, запудрює аромат. Ну, Ну, власне, ірисові аромати – це е, мої фаворити завжди <laughs> в будь-яких брендах. І от в бренді Francesca Bianchi я також для себе <laughs> знайшла цю е, ірисову красу. І от, власне, саме ці два аромати мені сподобались найбільше. Так от, відповідаю на питання, де можна затестувати е, аромати цього бренду, а можливо і придбати, якщо вони вам дуже сподобаються, це Le Flacon. Le Flacon знаходиться в Києві. Я вам також залишу всі посилання в описі до цього відео. Також зроблю вам посилання на моє спільне з Юрою Ukrainian Fragrance Community відео з Le Flacon. Оцей такий тваринний характер цих ароматів, він дійсно дуже вирізняє цей бренд. Дуже рекомендую до затесту, будь ласка, Le Flacon і Francesca Bianchi. І дуже швидко останній бренд – це бренд Fueguia, серія Patagonia, це аргентинський, дуже цікавий бренд про природу, про красу Аргентини і, власне, території Патагонії. Це ж всі, напевно, в дитинстві, ну, може, не всі, молодь ще, напевно, не пам'ятає, а старші люди пам'ятають діти капітана Гранта, які е, пливли кудись туди в Патагонію. От, власне, це аромат про цей край. І я вам тут покажу два аромати, які е, для мене, ну, найбільш красивими є. Хоча тут, до, до прикладу, є аромат, який називається, зараз вам скажу, Мілагра Верде. Отут аромат точно про таку зелень, про природу, про папороть. Тут такий красивий аромат фужер. Хоча він не є, можна сказати, моїм улюбленцем з цієї всієї серії, але він є улюбленцем Юри Ukrainian Fragrance Community, який дав мені цей бокс на затест. А, до речі, цей бокс, про що ж голов... найголовніше, його можна затестувати в магазинах Жан. Власне, цей бренд представлений в Жані. Він дуже цікавий, дуже красивий. До речі, коробочки зроблені з дерев, які ростуть на території Патагонії. Ну, тобто цей бренд є дуже концептуальним, дуже цікавим про всі трави, квіти, дерева, які ростуть, власне, на цих територіях. І цей бренд в своїх власних лабораторіях заготовлює, як це правильно сказати, <laughs> заготовляє всі ці raw materials для цих ароматів. І кожен аромат випускається в екземплярах до чотирьохсот флакончиків лише за один батч. Тобто, давайте я вам покажу аромат, який мені найбільше сподобався. Це Valle de la Luna, аромат про ірис. Ну, про що ще?
Я можу вам <laughs> так багато розповідати, як про іриси. І це дуже красивий такий ніжний квітковий ірис. Тут не про корінці, не про якусь таку гірку зелень, це просто про свіжу таку пильну ірисовість, про таку квітковість, дуже красивий аромат. До речі, на моїй шкірі він достатньо швидко злітає. От не знаю, як так виходить, от, але саме цей аромат достатньо швидко злітає. От на відміну від, від Мілагра Верде, цей аромат півдня на мені тримався. От, а ірисовий аромат, на жаль, але він ну, такий красивий, такий красивий пудровий. З чим можна порівняти? От я можу порівняти, наприклад, з ірисом від Hermes. Дуже красивий квітковий пудровий цей ірис, ну, неймовірно красивий. Але більш за все мені сподобався в цьому бренді аромат La Cautiva. Це аромат про смородину. Це так красиво. Це така пишна смородина з ваніллю. Це дуже красиво, солодко. Це не зелене листя, це не гіркота, це не кисло, не кислинка, це, власне, така солодка, пишна смородина з ваніллю, з цукром на мускусній базі. Можна сказати, дуже жіночно, <laughs> знаєте, ну, так, так, клішовано можна сказати, але так воно і є. Дуже красивий, дуже шлейфовий аромат. Я е, дала затестувати своїй подрузі Світі. Вона нанесла на руку. Боже, я півдня відчувала цей аромат від неї. Просто от, він супер шлейфовий, супер красивий. Я е, дуже радію тому, що мала можливість бути на презентації від Жану. Я про це ще обов'язково окремо е, запишу відео, або вже записала і вам показала. Будемо дивитись. Тож я обов'язково рекомендую цей бренд до затесту. Дуже красиві, природні, яскраві аромати. Дуже цікавий бренд з Аргентини про Патагонію, власне, і ідея, і втілення прекрасні. Дякую всім, що ви додивилися це відео до кінця. Тепер ви знаєте, де придбати всі ці неймовірно круті нішеві аромати. Ставте вподобайки цьому відео, підписуйтесь на мій канал, якщо ви ще не підписані. І, будь ласка, підтримуйте україномовний парфумерний YouTube.